Тако зроблений проміжуточний вал на корпусному підшипнику 200, 204. На двох 204 підшипниках цепка 428. Центробіжне зчеплення ось таке. Получається на 14 зубців. Зірка на валу на 41 зуб. І ця маленька на 14 теж. Велика на КПП на 41 зуб. Цепку підтягнути трошки. Це шківок на гідравліку. Буде десь в майбутньому. Ось, та й так. Тут я буду робити генератор. Тут цей стакан. На стакані буду шківок приварювати. <clears throat> Два шківка. Буде на стартер і буде на генератор. Ось так.